Уявімо на хвилину, що головною героїнею першого сезону була не Блум, а Флора. Як би виглядав світ Алфеї? Як змінилися б стосунки в команді? Сьогодні ми зануримося у чарівну альтернативну історію мультсеріалу. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Флора прибуває з Лінфеї. Вона дуже тиха і сором'язлива дівчина, яка вже володіє силами природи, але не вміє ними керувати. Дівчина приїздить до Алфеї, щоб стати сильнішою та впевненою. Вона відчуває природу, як ніби вона є частиною її. Флора не та, хто кидається в бій без роздумів. Вона м'яка, інтуїтивна, але дуже уважна до людей. Саме тому об'єднання дівчат у Вінкс відбулося не через конфлікти, як у каноні, а через глибоку взаємну підтримку, яку Флора ініціювала сама. Після важкої пари муза у відчаї. Флора веде її в сад, де квіти реагують на музику. Муза мовчки слухає мелодію, поки не проривається на сльози. Перше, хтось не оцінює її, а просто поруч. Муза довіряє Флорі як людині, що бачить глибше за маску. Текна не може вирішити технологічну проблему і злиться на себе. Флора приносить насіння плюща, що реагує на струм. Разом вони створюють техноквітку. Текна вперше бачить, що логіка і магія – це не вороги, як і вона та її емоції. Блум сумнівається в собі. Флора дарує їй чарівне насіння, яке проросте лише тоді, коли вона повірить у себе. Побачивши спокійну сміливість Флори перед Трікс, Блум теж знаходить свою внутрішню силу. Насіння проростає. Блум розуміє, сила – це не агресія, а впевненість. Стелла звикла бути першою, але Флора веде по-іншому, через довіру. Після конфлікту вони знаходять все ж таки спільну мову, і під час місії Флора свідомо довіряє Стелі керівництво. Стелла вперше відчуває, що не змагається, а творить разом. Уночі над Алфеєю нависає дивна тиша. Дівчата відчувають, що щось не так. Флора помічає, що її рослини біля вікна зблякли. Ознака потужної темної магії. Вона розуміє. Це Трікс. Вона збирає команду і пропонує інший план. Муза створює звукову пастку. Текна програмує ілюзію, Блум розсіює, відволікаючи світлові імпульси, а Флора використовує зілля, що паралізує темну магію на кілька хвилин. План майже вдається, але Трікс потужніший, ніж вони гадали. У Флори в руках ще одне зілля. Але вона вагається. У цей момент Айсі атакує. Тоді Флора вперше кидається вперед не як чарівниця природи, а як лідерка. Вона стає перед музою, поглинає удар і піднімається. Саме тоді Флора вперше зрозуміла – гармонія – це добре, Але іноді її треба захищати. Вона випускає всю силу, всю міць. Серце природи – це давня первісна магічна сила, що підтримує баланс і життя у магічному вимірі. У кожному поколінні є одна фея, яка може пробудити його повністю. Цього разу це Флора. Трікс намагається вкрасти силу, думаючи, що вона слабка, але серце природи не піддається силі. Воно зникає тільки якщо зрадити себе. Вони вірять у хаос, у домінування, холод, але серце природи не можна просто вирвати, його можна втратити, тільки якщо зрадити себе. Темні сили Трікс досягають піку. Вони намагаються порушити баланс у магічному вимірі, захопивши серце природи, джерело глибокої гармонії, яке пробудилося у Флорі. Її стратегія не лобова атака, а спільна тактика. Вона питає думку кожної, а не диктує рішення. Муза захоплює землю мелодію, Текна стабілізує структуру, Стела освітлює морок, Блум запалює останню надію. Вона пророщує зелену стихію зсередини руйнування. Трікс намагаються захопити серце природи силою, але розуміють, воно не належить тому, хто забирає, а тому, хто дарує. Сила не щоб володарювати, а щоб підтримувати життя, каже Флора, вивільняючи справжню магію серця. Вона не керувала би, вона надихала. Її шлях не до сили, а до внутрішньої гармонії, яка зрештою перемагає навіть Трікс. А вам я дякую за цей перегляд. Дякую, що дивились відео до кінця. Напишіть в коментарях, як вам така альтернативна історія Winx. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.